У це важко повірити, але дівчатка починають турбуватися щодо зайвої ваги ледь не з ясел. Уже в три роки деякі бояться потовстішати. Такі результати нещодавніх досліджень американських вчених, розповідає Наталія Дмитроченко.
Стрункі та бездоганні. Бути худими, як моделі з обкладинок модних журналів, мріють не лише мільйони жінок, а й навіть зовсім маленькі дівчатка. Це Тейлор, їй шість років. Вона любить грати в принцес, а ще дуже переймається власною фігурою. На питання, чи вона хоче схуднути, дівчинка відповідає ствердно «так». Мама Тейлор каже, усе почалося рік тому. Тейлор, повернувшись зі школи, шокувала її запитанням.
We were at home and, and she just, out of the blue, just said, "Mommy, why is my tummy so fat?"
Ми були вдома, і вона, між іншим, сказала: «Мама, чому в мене такий великий живіт?»
A girl in the bathroom at school asked me why I was fat.
Дівчинка в шкільному туалеті запитала мене, чому я така товста.
Хоча, за словами лікарів, вага Тейлор у нормі.
When we use her height and weight to um, calculate her body mass index, it's completely normal.
Ми порівняли її ріст та вагу, аби вирахувати індекс маси тіла, і виявилося, що він абсолютно в нормі.
She is not at risk of being overweight or is not considered overweight at this time.
Тейлор не загрожує ожиріння, і зараз в неї немає зайвої ваги.
Не лише Тейлор, а й половина дівчаток віком від трьох до шести років бояться потовстішати. Такі результати нещодавнього дослідження американських вчених.
I don't like to be like my weight, and I my teacher always
Мені не подобається моя вага, і вчителька постійно каже, що я маю більше бігати, щоб схуднути.
Сім'я Тейлор намагається уникати розмов про вагу, та Тейлор у школі та на вулиці постійно чує про свої начебто зайві кілограми. Більше того, нещодавно на дні народження одноліток назвав її товстою. Мамі Тейлор довелося прочитати хлопчикові лекцію, що таке говорити людям неввічливо.
I think that was a good way of showing her how to handle something like that.
Це показало їй, як реагувати в таких ситуаціях.
Журналісти вирішили провести своє власне ненаукове дослідження. Зібравши дівчаток від п'яти до восьми років, вони продемонстрували фотографію Тейлор і спитали, чи вона справді товста.
No.
Ні.
А от щодо інших дівчаток, діти були менш люб'язними.
Yes, you need
Так, їй треба схуднути.
the girl in the
Дівчинка в блакитній футболці товста, така кругленька.
Дівчаток запитали і про інше, наприклад, чому вони намагаються правильно харчуватися.
not to get get heavy so my dad could
Аби не потовстішати, щоб мій тато міг підняти мене на руки.
Тим часом мама Тейлор молиться лише про одне, аби страх потовстішати в її доньки не переріс у хворобу.
I feel if we deal with these issues head on, I'm hoping it won't.
Я сподіваюся, що якщо відреагувати зараз, то нам вдасться цього уникнути.
Наталія Дмитриченко, Голос Америки.